Інформаційна зброя доступна кожному. Спочатку ви дивитеся телевізор, потім берете в руки автомат і йдете захоплювати територію сусіда. За допомогою прозорих символів і закликів російський художник і блогер Антон Мырзин пояснює механізм інформаційної війни.
Это правда войны, которую понимают все военные, только побывав на ней. То есть они почему-то, несмотря на обилие материалов, фильмов, фотографий и рассказов очевидцев, они почему-то включают сознание только когда в них попадет. Вот, ну, такие вот люди они, российские военные.
Плакат «Жовта субмарина» за аналогією півострів Крим, який має шанс врятуватися від російської окупації. Щойно росіяни, які досі вірили брехні кремлівських каналів, навчаться фільтрувати інформацію і розрізняти правду.
Я думаю, що ці плакати, можливо, не в час, не під час їх там оглядів, можливо, трохи пізніше під час роздумів, але кожного рано чи пізно спонукають до думки, які новини я слухаю, який я канал дивлюся, кому я вірю.
Плакати росіянин малював за допомогою комп'ютерної графіки, поєднуючи кліпарт і слогани. Колеги зазначають, йому вдалося досягти ефекту фарбованого гуашевого аркушу на зразок польських та французьких плакатів повоєнного періоду. Водночас достукатися до ментальності глядача притаманними радянській пропаганді гаслами.
Взяті основи минуло, минулої естетики радянської Росії. А значить, вона дохідлива і зараз для російського глядача. Інша справа, що тематика не підходить абсолютно.
Виставка плакатів триватиме два дні, далі працюватиме в благодійному форматі. Роботи можна буде придбати в інтернеті, частину виручених коштів обіцяють віддати на потреби українських військових.
Після цієї виставки вирішить, які в роботі, тому що мова плакату, мова особлива, мова лаконічна.
Світлана Сич, Олександр Кисельов, «Соцiальний пульс».